Уяви собі, після школи чи роботи ти вмикаєш смартфон, заходиш у Roblox, і світ навколо зникає. Але тут починається головне питання: чи потягне твій телефон гру без лагів, зависань і перегріву? Не кожен гаджет із бюджетного сегмента здатен дати справжнє задоволення від гри, де все вирішує плавність картинки та стабільний F P S. Саме тому ми зібрали для тебе добірку найкращих доступних смартфонів, які легко справляються з Roblox. Ці моделі не зруйнують твій гаманець, але подарують повний комфорт у грі, щоб ти зміг з головою зануритися в улюблені світи. П'яте місце нашого рейтингу отримує Z T E Nubia Neo два п'ять G. Свіжий ігровий смартфон, який навіть у бюджетному сегменті здатен подарувати комфортну гру в Roblox. Тут стоїть великий дисплей шість і сімдесят два дюйми з роздільною здатністю Full H D плюс і частотою оновлення сто двадцять герців, завдяки чому картинка в Roblox виглядає плавно та без ривків. Серцем пристрою став процесор Unisoc T вісімсот двадцять, виконаний за шість нанометрів, який легко витягує навіть складні сцени
та не перегрівається завдяки продуманій системі охолодження.
Для фанатів мобільного геймінгу виробник додав ігрові тригери на бокових гранях. У Roblox це особливо зручно, бо керування стає точнішим і швидшим, майже як на консолі. Оперативної пам'яті вісім гігабайт із можливістю динамічного розширення до двадцяти, а сховища двісті п'ятдесят шість гігабайт. Цього вистачає і для ігор, і для контенту. Акумулятор на шість тисяч міліампер дає змогу довго сидіти в Roblox без постійних підзарядок. А швидка зарядка тридцять три вати повертає смартфон у стрій за лічені хвилини. З мінусів. Камери тут радше середнього рівня, вага й габарити відчутні, а слоту під карту пам'яті немає. Але якщо говорити саме про Roblox, Nubia Neo два показує себе дуже впевнено. Плавна графіка, швидке залізо та великий запас автономності роблять його одним із найкращих варіантів у доступному сегменті. Четверте місце займає Xiaomi Redmi Note чотирнадцять – смартфон, який ідеально підходить тим, хто хоче грати в Roblox, але не готовий витрачати великі гроші. Це саме той баланс, коли отримуєш приємний AMOLED-екран із плавною картинкою, достатньо живучий акумулятор і адекватну продуктивність без відчуття бюджетника заради економії. У Roblox він дає стабільність. Світ побудов завантажується швидко, герої рухаються плавно, а тривалий сеанс гри не перетворюється на боротьбу з лагами чи перегрівом. Redmi Note чотирнадцять не намагається бути ігровим монстром, як Nubia, але саме в цьому і його перевага. Тут немає зайвих фішок, зате є те, що справді важливо для Roblox: нормальний процесор без провалів у швидкості, енергоефективна платформа та комфортний екран, на який приємно дивитися годинами. Його дешевизна – це не мінус, а ключова перевага, адже за доступну ціну користувач отримує пристрій, що без проблем витягує Roblox і водночас підходить для повсякденного життя. У сухому підсумку Redmi Note чотирнадцять – це тихий трудівник для Roblox. Він не кричить про себе геймерським дизайном, але дозволяє зануритися в гру і робить це стабільно та впевнено, зберігаючи головний козир – низьку ціну.
Третє місце ми віддаємо Poco M сім Pro, смартфону, який у сегменті недорогих виглядає доволі серйозно. Для Roblox тут є все потрібне. о лед-екран на шість і шістдесят сім дюймів із частотою сто двадцять герців дарує плавність, від якої ігрові світи виглядають значно привабливіше. Потужний процесор Dimensity сімдесят двадцять п'ять Ultra у парі з вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті забезпечує стабільність навіть під час довгих сесій у Roblox, коли одночасно відкрито багато карт чи використовується деталізоване оточення. Особливо варто підкреслити батарею на п'ять тисяч сто десять міліампер годин. Вона легко витримує день активних ігор, а швидка зарядка на сорок п'ять ватів повертає смартфон до життя без довгого очікування. Камера тут радше бонус, але модуль Sony на п'ятдесят мегапікселів зі стабілізацією видає доволі пристойні фото. Є й слабкі місця. По-перше, відсутній N F C. Для когось це дрібниця, а для когось незручність у повсякденні. По-друге, корпус хоч і має захист за стандартом I P шістдесят чотири, але це лише базовий рівень. Від дощу врятує, а ось занурювати не варто.
Друге місце отримує Tecno Spark тридцять C – смартфон, який несподівано сильно заходить саме під Roblox, і справа не лише у ціні. Тут виробник зробив ставку на комфорт користувача. Ультратонкий корпус усього сім і вісім міліметра майже не відчувається в руці, тому навіть довгі сесії в Roblox не втомлюють. Екран шість і сім дюймів видає приємну картинку і автоматично підлаштовує частоту оновлення, щоб поєднувати плавність і економію заряду. Для гри це означає стабільний F P S без зайвого нагрівання та без різких просідань. Звук теж став сюрпризом. Подвійні динаміки видають гучне й об'ємне звучання, що додає атмосферності в Roblox, коли навіть прості ефекти звучать набагато живіше. Процесор M T K G вісімдесят один хоч і не топовий, але для Roblox його вистачає більш ніж, особливо у парі з технологією Memory Fusion, яка динамічно розширює оперативку. Тобто навіть коли паралельно працюють кілька додатків, гра не підлагує. З мінусів: Spark тридцять C – це не ігрофон у класичному розумінні, тому чудес від графіки чекати не варто. Камера середнього рівня, а яскравість екрану хоч і достатня для приміщення, під прямим сонцем не завжди комфортна. Але якщо говорити саме про Roblox, то тут Tecno зробив усе правильно. Тонкий, легкий, витривалий смартфон, який дозволяє зануритися в гру годинами і не турбуватися про батарею.
Перше місце займає Infinix Hot шістдесят Pro – смартфон, який став справжнім сюрпризом для Roblox. У ньому вдалося поєднати стильний дизайн, практичність і відчутно ігровий потенціал. Великий AMOLED-екран на шість і сімдесят вісім дюймів із частотою сто сорок чотири герци робить Roblox максимально плавним. Світ будується швидко, персонажі рухаються без ривків, а яскраві світи виглядають живо і насичено. У цьому апараті немає нічого зайвого. Плоский корпус зручний у руці, є навіть класичний роз'єм для навушників і слот для microSD – рідкісна річ у бюджетному сегменті. Для Roblox це важливо, адже можна зберігати безліч карт і модів без остраху забити пам'ять. Восьмиядерне залізо витягує гру впевнено, а батарея з підтримкою зарядки сорок п'ять ватів дозволяє швидко відновлювати заряд і продовжувати ігрові сесії. Infinix Hot шістдесят Pro – це не просто дешевий телефон, а справжній універсальний інструмент для Roblox-гравця.
Він пропонує плавність, швидкість і комфорт у використанні, доводячи, що навіть у доступному сегменті можна отримати топовий досвід гри. Отже, ми пройшлися по смартфонах, які довели, що Roblox зовсім не вимагає шалених витрат. Важливо не гнатися за флагманами, а обирати розумно, там, де є плавний екран, стабільний процесор і запас батареї. І кожна модель у нашій п'ятірці довела, що навіть у бюджетному сегменті можна отримати якісний ігровий досвід. Roblox іде без лагів, картинка виглядає приємно, а телефон не перетворюється на гарячий камінь після години гри.